Крісло. Ігрове крісло. Ігрове крісло від COUGAR. Вітаємо! Ви на каналі E D G Group, де ви маєте змогу виграти ігрове крісло від COUGAR. Протягом року ми оглянули багато товарів. Ми оглядали навушники, мікрофони, клавіатури, електротранспорт та інші цікаві штуки. Зазвичай наші огляди є максимально чесними, але зараз час зізнатися. Друзі, ми щиро просимо вибачення. Ми були з вами не до кінця чесними та дещо від вас приховали. Увесь цей час ми розігрували справжнє геймерське крісло і не казали вам про це. Річ у тім, що з тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року та по двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року включно на YouTube-каналі E D G Group вийшло рівно десять відеооглядів. У кожному огляді заховане одне слово. Зібрані разом у правильній послідовності ці слова утворюють правильно та логічно коректне речення. Розшифрувавши це речення, ви отримаєте шанс виграти суперприз. Ігрове крісло COUGAR Armor ELITE. Окрім крісла, ми передбачили срібло та бронзу. Друге місце – це навушники Bloody M триста двадцять. Третє місце – рюкзак від RIVACASE та павербанк від RIVACASE. Розіграш відбудеться у прямому етері на YouTube-каналі E D G Group у п'ятницю дванадцятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль. Єдина умова для кожного учасника – це надіслати нам речення, яке у вас вийде скласти з цих шматочків. На трансляції відбудеться жеребкування через рандомайзер, і ми з вами разом будемо перевіряти речення, яке склав учасник. Слова можуть бути заховані у будь-якій частині відео і зображені у будь-якому вигляді. Будьте пильні. Один огляд – одне слово, десять слів – одне речення. Одне правильно побудоване речення – можливість виграти будь-який з призів. Аби підписникам було легше, пропонуємо ключ до розгадки таємного речення. Перше слово «якісний» заховане у відеоогляді на клавіатури еф ікс шістдесят від тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Останнє слово таємного речення користувача заховане у огляді на контролери Bloody від двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Важливим уточненням є те, що потрібні слова ховаються в оглядах, оскільки на каналі виходять не лише огляди. Тому вас цікавлять відео, у назві яких присутнє слово «огляд». Детальніше про умови нашого розіграшу ви прочитаєте в описі під відео. Зовсім нічого складного. Крім того, для наших гостей ми підготували цікаві сюрпризи, тому бути присутнім бажано і Корисно? Умови розіграшу потрібно виконати за день до трансляції до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять одинадцятого квітня. Тож запрошуйте до участі друзів, родичів та знайомих. Подарунків вистачить усім. Все чисто та прозоро. На трансляції поспілкуємося з вами та гарно проведемо час. Будемо на вас чекати. Як вам такий квест? До снаги? То уперед!